Вітаю! Чому від Дональда Трампа ми не бачимо різких рухів по зупинці війни в Україні? Я вже пояснював це громадянам України, поясню ще раз. По-перше, Дональд Трамп обраний не громадянами України. Дональд Трамп обраний громадянами Сполучених Штатів Америки. Це один очевидний момент. І з цього очевидного моменту слідують неочевидні наслідки. А саме вони полягають в тому, що Дональд Трамп буде працювати для Сполучених Штатів Америки, але не для України. Ви повинні це прийняти. Для нас з вами працюють ті люди, яких обрали ми. І ці люди нам теж багато чого обіцяли. Тому перш ніж щось вимагати в Дональда Трампа, спробуйте вимагати в тих людей безпосередньо, яких обрали ви. Це не обов'язково стосується прямо одразу президента. Ви можете попитати у своїх депутатів-мажоритарників, ви можете попитати тих, за кого ви проголосували в списку партій, ви можете попитати у свого голови обласної цивільної адміністрації, ви можете попитати в місцевих депутатів. Ви багато в кого можете запитати, чому ви живете так, а не інакше. Але найкращим способом буде попитати в себе, чи можете ви жити інакше. І спробуйте все зробити, починаючи з себе. А тепер висновок неочевидний для багатьох українців. Хоча, як на мене, то він взагалі очевидний. Дональд Трамп станом на сьогодні неповноважний як президент Сполучених Штатів Америки. Хто не знає, то до 21 фактично січня, а це ще 5 днів, президентом Сполучених Штатів буде саме Джо Байден. І саме він приймає всі рішення, і саме тоді в його каденцію і відбуватимуться всі ті події, які будуть в цей проміжок. Чому я про це говорю? Ось, до прикладу, новина, яка з'явилася сьогодні під ранок. Я так розумію, що вчора вже це було відомо. Угода між Ізраїлем і Хамас почне діяти з 19 січня. Бойові дії вже припинені і вже святкують. Я вже бачив відео, хто не бачив, в Телеграмі є, де іде реально святкування. Люди святкують зупинку бойових дій. Ще не до кінця зупинена війна, я повторюю, це щось схоже на те, що має бути в нас, але вже бойові дії зупинені, і люди дійсно святкують. Це свято, не хочу повторювати тезу із минулих воєн, із минулих наративів, але це свято зі сльозами на очах, де люди беруть фотографії загиблих, родичів, військових, цивільних, і приходять на площі Тель-Авіва, на інші площі і святкують. Святкують, що війна зупиняється. І повідомив про це саме Джо Байден. Саме за його каденції, нехай за 2 дні до закінчення його каденції, навіть за день до закінчення його каденції, але саме в його історії буде зупинка бойових дій між Ізраїлем і Хамас.
Власне, це і стосується також України. Джо Байден зробив те, що він хотів зробити для України. Джо Байден зробив стільки, скільки він хотів. Я навмисно не вживаю слово «скільки міг». Міг значно більше, але зробив стільки, скільки хотів, скільки вважав за потрібне. І тепер на горизонті буде у нас новий президент Дональд Трамп. І вже після 21 числа, коли він повністю війде в свою каденцію, коли буде інавгурація, коли він прокинеться взагалі президентом Сполучених Штатів Америки, тільки після того почнуться певні активні дії, які, я впевнений, ви одразу відчуєте. Але ще раз попереджую всіх українців. Ви повинні зрозуміти для себе, на якому ви боці. Я про це вас запитував рік тому назад, коли це було доволі небезпечно. Тоді я вас запитував, ви на боці зупинки бойових дій чи ви на боці війни? Чому я вас це запитую ще раз? Адже у Дональда Трампа, як у людини талановитої, людини, яку оточують дуже розумні люди, команда, є альтернативні плани. І ці альтернативні плани також передбачають і продовження війни в Україні. Тому якщо ми з вами не погодимось, а про це вже заявляє команда Трампа, якщо не вдасться погодитись з сторонами, то війна може тривати. І станом на сьогодні Американський інститут підприємництва прорахував, скільки буде коштувати Сполученим Штатам Америки війна в Україні до 2029 року. Власне, звідси і виникла дата 29 рік. Тому ті, хто пишуть мені, що ти як Гордон, я вибачаюсь, але це Американський інститут підприємництва вивів цю дату. Я лише вам її пояснюю, роз'яснюю і розтлумачую для того, щоб ви обрали сторону, сторону війни чи сторону миру. Ви можете обрати сторону війни. Це нормальна реакція, нормальна патріотична реакція. І агресувати проти тих людей, які обирають воювати, не варто. Вчора я слухав одне радіо, поки їхав на роботу, і там експерт говорить про те, що, наприклад, ось Валерій Залужний, судячи з книг, які, виявляється, вони просто розлітаються як пиріжки, і їх купити прям неможливо. Так ось, виявляється, що Валерій Залужний, як генерал, на боці війни, і він хоче завершити війну саме воєнним шляхом. Тому я вас і закликаю, оберіть собі сторону, тому що за вас ніхто цього робити не буде. Оберемо сторону війни, будемо воювати. Оберемо сторону зупинки бойових дій, будемо зупиняти бойові дії. І Дональд Трамп на це налаштований. Якщо ні, ну, то ні. А далі ви вже думайте, чи готові ви до війни, чи хочете ви війни, чи хочете ви Залужного, який хоче війни, ну це на думку журналіста, експерта, вибачаюсь.
Самого Залужного ми не чули. Знаєте, це схоже на історію 2019 року. Ідеш, не йдеш в президенти, йдеш, не йдеш. Інтригу тримають. Знаєте, незважаючи на те, що серйозні люди, генерали, але тримають інтригу. Щоб ви, середньозважені українці, з подихом вичитували книжки їхні, серіали дивились, ну і навантажували себе всякою іншою лабудою. Для себе прийміть рішення в першу чергу. Бережіть себе і гарно всім дня.